Але Сполучені Штати Америки приділяють достатньо таки високу увагу до, до цього питання, тому що і Блінкен вже коментував, я бачив, і Салліван вже коментував, і американські журналісти на брифінгах у Пентагоні постійно питають з приводу цього постачання. Олексій, на вашу думку, чому США так прискіпливо ставляться до цієї теми? В чому там американський інтерес?
А, ну, тому що в США досить раціонально підходять для, до, до цього питання, і там не дозволяють собі легковажити такими ризиками. Просто от в Україні дуже часто можна було почути після цієї зустрічі, що, що це там якийсь майже маскарад і що це нам нічим не загрожує. От я взагалі дивуюсь, коли у нас така формується внутрішня позиція, коли ми не бачимо формування суттєвих ризиків для себе, а не, якщо ми не бачимо цих ризиків, то ми не, не зможемо на них реагувати. Тому що реагування, воно йде від а, того, що ми а, цей ризик а, виявляємо і його аналізуємо. Тому американці собі не можуть такого дозволити легковажити цією загрозою. Те, що американці ставляться до цього серйозно, з урахуванням їх розвідувальної інформації, це говорить про те, що цей ризик досить суттєвий і він може вплинути на війну. Тобто саме цим і пояснюється занепокоєність американців. Я от, от, якщо брати Північну Корею, то вона якраз має величезну перевагу за конвенційними видами озброєння над Південною Кореєю. Це і артилерійські снаряди, і інше артилерійське озброєння. Чому вони перейшли до створення ядерної зброї? Ядерна зброя – це якраз не через дефіцит сухопутних конвенційних видів озброєнь. А ядерна зброя – це компенсація їхнього дефіциту стосовно авіації та високоточних ракетних озброєнь. Тобто у них немає сучасної авіації. І оцей недолік вони намагаються компенсувати ядерною зброєю. Що стосується артилерійської конвенційної зброї, то у них там, ну, величезні обсяги накопичені, просто величезні. Але я не думаю, що а, зустріч Путіна з Кім Чен Іном, вона стосувалась саме а, розвантаження оцих запасів Північної Кореї. Для того, щоб а, купити у Північній Кореї там декілька мільйонів снарядів, для цього було достатньо візита Шойгу а, і перемовин з міністром оборони там Північної Кореї чи з самим Кім Чен Іном. Для цього не треба було зустрічатись а, Путіну і Кім Чен Іну, тому що їх зустріч, це ми маємо розуміти, що там була офіціальна частина, але їх зустріч – це фактично оформлення оцієї таємної угоди, яка між ними відбулася. Те, що не можна виносити на загал, те, що вони могли казати один одному тільки під час закритої частини перемовин. Тобто вони там вдарили по руках і уклали якусь угоду. На мій погляд, які існують ризики? Перше, це перетворення Північної Кореї у цей своєрідний Урал для Росії часів Другої світової війни. Тому що коли Росія почала війну проти України, досить багато російських аналітиків, я читав їхні дописи, казали, що ми зараз на Уралі запустимо, як під час Другої світової війни Малишев запустив там виробництво зброї в три зміни, там будуть працювати тисячі підприємств. Вони дійсно запустили військово-промисловий комплекс на Уралі, і там деякі підприємства працюють в три зміни, але в чому там є проблема? В тому, що Росія все ж таки це суспільство споживання з одного боку, з іншого це ринкова економіка. Так, з великою роллю держави, з державним дирижизмом, але це ринкова економіка. Тому створити аналог сталінських підприємств, коли люди там за копійки працювали чи за там хлібний пайок працювали на цих оборонних підприємствах, Росія, ну, апріорі не може. І у них зараз відчувається величезний дефіцит робочих кадрів. Ну, якщо подивитись, заробітна плата, то рівень безробіття в Росії зараз на рівні трьох відсотків. Це так зване структурне безробіття, нижче якого опуститись не можна. Тобто, ну, завжди будуть люди, які не будуть працювати. Тобто, у них фактично немає робочих рук, дефіцит робочих рук, інженерів, робітників, технологів. Тобто вони вперлися у цю стелю зростання з точки зору наявності трудових ресурсів. У них величезний перегрів зараз в промисловості, наприклад, там заробітна плата на деяких підприємствах там досягає двохсот тисяч рублів. Тобто у них вони не можуть наростити цю стелю цього виробництва військово-промислового комплексу. А тут поруч Північна Корея, в якій зберігається планова командна система економіки, тобто так, така сама, як була в Радянському Союзі під час Другої світової війни, де є можливість дискримінації трудових ресурсів, та сама патагонна система робочого налагодження робочих процесів, де є величезний профіцит, тобто надлишок трудових ресурсів, які можуть, можуть за копійки працювати. Що треба Росії дати? Інвестиції, сировину, можливо, якісь комплектуючі. І фактично оцей Урал там, формату Другої світової війни, він запускається в Північній Кореї. Друга загроза – це те, що Китай може використовувати Північну Корею як своєрідний хаб або а, таку точку фільтрації чи відмивання своєї військової допомоги. Тобто постачати комплектуючі, з яких Північна Корея буде виготовляти вже свою оборонну продукцію, постачати в Росію.
Тим паче, з точки зору контролю, там же чорна діра в Північній Кореї. Я не думаю, що там.
А, ну, так, проконтролювати це буде досить важко. Тобто світовому співтовариству виявити це буде досить важко. Тому я думаю, що а, незабаром саме оці, оцей формат Уралу в часів Другої світової війни в Північній Кореї запрацює. Вони будуть постачати величезну кількість цього залізяча, яке буде йти на фронт. Так, воно, звісно, не буде там з джі пі ес-маячками чи там якоюсь складною навігацією, але воно буде летіти і вибухати. А, а, запустить, чи запустить Китай цей аналог свого, да, аналог свого китайського ленд-лізу, використовуючи Північну Корею для відмивання своєї військової допомоги, яка буде йти в Росію, це питання.
Ну, це тридцять секунд маємо рухати.
Можливо, запустить, можливо, ні. Але нам вже треба готуватися до того, що починаючи з жовтня-листопада, от ця, ця корейська військова, а, а, скажімо так, продукція, вона може вже надходити до російської армії.